Сім підземних королів. Тотошка приносить листа. Минуло близько двох тижнів від дня зникнення Тотошки. Королі ні в чому не підозрювали Еллі, оскільки вона вчинила розумно. Не чекаючи, поки її почнуть розпитувати про цю подію, вона сама з'явилася до Ментахо і звинуватила шпигунів у тому, що вони погано стежили за песиком. «Бідолашний мій любий, нерозумний Тотошка», – голосила Еллі, втираючи сльози. «Напевно, його з'їв якийсь жахливий шестилапий, а ваші люди не пильнували мого песика». Дійшло до того, що Ментахо навіть вибачився перед Еллі за недбальство шпигунів. Еллі й Фред перебували в постійному напруженні. Арріго зумів шепнути їм, що все минуло вдало і що Тотошка зустрівся з жувунами. Тепер залишалося чекати якихось дій із боку страхопуда й залізного дроворуба, але яким же нудним було чекання. На п'ятнадцятий день після зникнення Тотошки Фред і Еллі прогулювалися берегом серединного озера, сумно вдивляючись у його свинцеві води, осяяні золотавими відблисками хмар. Осторонь походжали два спостерігачі, не спускаючи з бранців очей. Брат і сестра дістали дозвіл бути вдвох без сусідства настирних шпигунів. Сталося це так. Минув тиждень відтоді, як Еллі чаклувала над висохлим джерелом, але вода, звісна річ, не з'явилася. Королі дорікнули Еллі в тому, що її чари не подіяли, а та слушно заперечила. Я ж попереджала. Підземний дух, що володіє водою, дуже могутній. Тепер мені доведеться сушити голову над новими заклинаннями, проте я не можу цього робити, бо не маю умов. Які ж вам потрібні умови? Запитали королі. Я повинна радитися з братом. Він мій помічник і знає багато таємних речей, але наші розмови не повинні підслуховувати чужі вуха, інакше чари втратять силу. І з цього дня спостерігачі почали триматися осторонь. Поглядаючи на озеро, Еллі сумно сказала: «Де ж тепер мій любий Тотошка? Що він робить?» І раптом знизу почувся тоненький голосок: «Я тут!» І маленький пухнастий клубочок припав до ніг Еллі. «Тотошко!» – радісно вигукнула дівчинка і підхопила песика на руки. «Любий мій, ти повернувся, повернувся!»
Пестячи Тотошку, Еллі намацала під його нашийником щільно скручений папірець. Дівчинка здогадалася, що це лист із верхнього світу, однак не стала виймати його. Шпигуни не чули їхніх розмов, проте чудово бачили всі рухи. Довелося чекати, коли вони опиняться самі в кімнаті Еллі. Таку пільгу несправжня фея теж випрохала для себе. Еллі схвильовано розгорнула папірець. Там було написано: «Вітаємо високошановну Еллі, фею вбивчого будиночка, фею рятівної води. Ми, Страхопуд Мудрий, Залізний Дроворуб, Кагікар, Дінгіор, Фарамант і Лестар, дізналися про твоє прикре становище і пригнічені горем, та ми зробимо все можливе і навіть неможливе, аби визволити тебе. Скажи сімом підземним королям, що коли вони не відпустять тебе і твого брата по-доброму, ми підемо на них війною. Лев уже збирає у своєму царстві звірине військо, а ми створимо армії з моргунів і мешканців Смарагдової країни. Нетерпляче чекаємо твого повернення на гору і міцно обіймаємо. За дорученням усіх інших, Фарамант. Закінчивши вголос читати листа, Еллі трішки схлипнула, потім посміхнулася і сказала: «Які ж вони всі хороші, як люблять мене. Але війна... Ні, ні, я не хочу, щоб через нас вибухнула жахлива війна». Фред заперечив. То що ж, так і сидітимемо тут до смерті? Ти стільки водилася із чарівниками і феями, а все одно в тобі немає чарівництва ні на цент, і ти не зможеш розчаклувати священне джерело. Я сподіваюся, коли королі зрозуміють, що я не фея і нічого не можу зробити, вони нас відпустять. Ще б пак, глузливо сказав Фред. Королі тупі і дурні, як соснові пні. Хоч там як, я війни не допущу, рішуче вигукнула Еллі. Та все-таки я скажу королям, що верхні вимагають мого визволення і готові воювати. Можливо, це їх налякає. Спробуй, погодився Фред. Несподівана поява таємничо зниклого Тотошки справила на підземних жителів неабияке враження. А пояснювалося це дуже просто. Жувуни доправили песика до торговельної брами і пропхнули його в дірочку внизу, на яку охорона не звертала жодної уваги. Пробратися непомітно в околиці міста Тотошці було легко.
Еллі викликали до короля Ментахо. Прискіпливо поглядаючи на дівчинку, король сказав: «Ви скаржилися, що наші люди не вберегли маленьке звірятко. Проте ось воно знову тут. Чим ви це пояснюєте?» «А хоча б і моїми чарами», – сміливо відповіла Еллі. Ментахо зніяковів. «Перепрошую», – промимрив він. «Звісно, нам, простим смертним, не годиться втручатися в чарівні справи. Але я щиро радий, що ви нарешті облишили прикидатися. І тепер ви, хоч не хоч, повернете нам сонну воду». Тепер зашарілася Еллі. «Бачте, ваша величносте, це зовсім інша справа», – почала вона виправдовуватись. «Та це ми обговоримо з вами іншим разом. А тепер я мушу сказати, що в мене є до вас серйозне доручення з верхнього світу. До мене особисто? До всіх сімох підземних королів. Тож ми всі разом і вислухаємо його на Великій Раді». Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.